Вітаю! Дуже ввічливо, красиво говорити завжди дякую, якщо місцем поступилися або щось подарували. Ви про те не забувайте, висловлюйте подяку. Слово дякує заспокоює та зігріває своєю теплотою. Чим частіше ми будемо дякувати, тим більше вільно і щиро буде звучати наше дякую. Пропоную сьогодні подарувати слова вдячності один одному, оточуючим. Давай разом подякуємо нашим оченятам за те, що вони бачать. Дякую, оченята, за те, що я бачу сонечко, матусю, іграшки. Дякую, вушка, за те, що добре чуєте, як їде машина, співають пташки, лунає музика. Дякую, ніжки, за те, що ви ходите, бігаєте, стрибаєте. А тепер ми подякуємо рідній матусі за любов і тепло, бабусі за смачні пиріжки. Подякуємо нашим захисникам за силу, мужність та захист. Як ви почувалися, коли дякували? Згодна з вами, бо я теж відчувала задоволення, тепло та спокій. А чи вам хтось казав дякую? Пригадайте, за що? Так, матуся подякувала, коли ви склали іграшки. Вихователька, коли ви полили квіти. Друг, коли ви поділилися іграшкою. Цікаво, що ви відчували при цьому? Наприклад, я відчула задоволення, спокій та радість.
Всі люблять, коли їм дякують. Вам дякують, вам приємно. Причин для подяки може бути дуже багато. А я просто раджу дякувати всім і за все.